Всім привіт! Мене звати Vladoni і на зв'язку команда TRADELAB. Давайте розберемо сьогодні ринок альтпар і перейдемо до ефіру. В минулих відео ми неодноразово наголошували, що відкат відбудеться до перших сингл-принтів, що відповідно зараз і відбувається. Я б на даному етапі не очікував би похід сюди і зараз розкажу чому. Як ми бачимо, ціна досить добре реагує на daily single принти і від них дає реакцію. На H4, на спотовому у нас нічого такого не було. На спотовому графіку у нас ціна тестує зону інтересу і так само від неї відростає. Ціна повертається в минулий баланс, відповідно за ним закріплюється і тестує нижню межу балансу VAL, тобто яка знаходиться ось тут. Відповідно, наступним таргетом буде VAH. Ціна вже до неї доходить. Якщо ми тут в даному місці не побачимо зупинку ціни, відповідно ціна може рости далі, можливо, і на ATH. Якщо говорити про продовження, де б можна було угоди взяти свої, ну давайте перейдемо те, що на 1H у нас аналогічно була тут зона інтересу. Тут лонги на LTF я не побачив для себе, як підцепити, а отут вже було досить-досить непогано. Ну, з лівої сторони у нас також було непогана лімітна підтримка, поглинання по дельті, поступове накопичення. Коли ціна відросла, закріпилася в балансі, ми побачили тут знову ж таки поглинання по дельті, що видно на 1H ф'ючерсному графіку. Ми тестимо минулий баланс по TPO і від нього відростаємо вище. Можна було побачити на М15 реакцію, тобто лонгувати або ось тут. Ну, трошки мені не дуже виглядало, бо на H4 я не побачив реакції, але реакція все-таки відбулася. І хіба тут тягнути позицію і ховати стоп за цей мінімум, або вже заходити після цього поглинання і ставити стоп тут, ну, і тягнути свої позиції вище. Як ми бачимо, вже починаються якісь мінімальні фіксації, тому я б зараз вже дивився суто, де можна підібрати якісь угоди. Угоди я би дивився на підбирання або вже десь в даному місці, або в повернення в минулу VA. Чи буде це, чи ні, будемо бачити по суті. Бо поки в нас Ціна формує проштовхуючий об'єм. Якщо вона виросте, ціна може досить легко затестити першу точку інтересу і вже від неї рости далі. Ну, але далі ми вже будемо бачити. Бо так як ми доходимо до першого глобального таргету по 4H, тобто до ваху, до верхньої межі боковика. Тому зараз я б дивився суто на продовження, або хіба як тут з'являться якісь вагомі аргументи і аномалії в сторону шортів, тоді б я звідси пошортив. Якщо ми перейдемо до лімітної підтримки, ми бачимо, що зліва налили досить жирні ліміти. Відповідно, ціна може прагнути йти знімати дані ліміт, заповняти їх. Так як нижче в нас на великій фільтрації якби такого нічого немає. Тому ціна десь тут може і зупинитися. Якщо дивитися по ратіо, у нас аналогічно зліва ми бачимо по тепловій карті, що налили ліміти, по декільком фільтраціям у нас також були аномальні значення. Ціна зараз доходить до першого таргету, і відповідно ми також бачимо аномальні значення, але вже в сторону шортів. Ну, відповідно, тут може бути якась локальна реакція в шорт, але це вже треба дивитися більш локальніше. Це щодо ефіру. Перейдемо до Solana. Solana також виглядає досить прикольно. Прийшла в зону інтересу, яку ми позначали також на минулих відео. Все, що би хотілося, це аналогічно, ну, ціна вже знаходиться в value area всього цього діапазону, тому б хотілося побачити якесь розширення до верхньої межі всього діапазону. Як спотові позиції тут побачити, так і щось взяти на фічах. Це спокійно може бути і через низ, і відповідно по order flow десь якось вище підцепляти, але це є в будь-якому випадку дисконтна зона, тут дешево купляти, і відповідно я би в даному місці розглядав би якісь лонгові позиції, а вже тут розглядав, тут фіксував. Це стосується як споту, так і ф'ючерсів. Це щодо daily графіку. Якщо ми перейдемо на H4, на H4 ми так само досить гарно відростаємо. Ми бачимо, після того, як ціна виросла, у нас тут був легенький тест зони value area. Ми відростаємо. Тут як такої реакції в шорт ми не побачили, але на daily графіку, якщо я не помиляюсь, то у нас тут була зона, яка нас і доправила назад в нижній баланс. Відповідно, ціна зараз прийшла в нижню зону минулого value area.
І тут я би зараз слідкував би за реакцією. Ну, вона досить велика. Ми якраз затестили нижню межу, повернулися в попередню value area і тут відростаємо. То, відповідно, аналогічно я би дивився за угодами або якось так, або вже через перелом. Вже будемо дивитися в результаті, що буде формувати у нас біток. Це на рахунок Solana. По Solana мені більше нема що додати. Не подобається, що на менших таймфреймах тут теж немає якихось аномалій, ну, але ціна може відростати і без того, так як тестує дисконтні ціни. Далі, якщо перейти на теплову карту, дивимося, де у нас тут знаходиться пропозиція. Так, що у нас по тепловій карті? Що збільшити фільтрацію. Ну, ми бачимо, що нижче також є непоганий попит і аналогічно вище пропозиції. Ну, ми з лівої сторони також налили досить багато лімітів, відповідно, вони можуть нас направити до тих, що вище. Тому тут треба так само слідкувати за реакцією. Нові ліміти ще не встигли підставити, тому тут говорити про, ну, можливо, відкату і не буде. Я не знаю. Хорошими точками для входу це було ось тут. Ну, так само, як і це було по ефіру. Так що Solana може також рости вплоть до тих от вище, до пропозиції, те, що знаходиться вище. Ну, не відкидаю варіант, як план Б, що ми підемо через перелов, а так то хотілося б бачити ріст вище. Це на рахунок Solana. Давайте ще перейдемо до WIF. Так само розбирали минулий раз WIF. WIF виглядає також досить прикольно. Як в минулому відео наголошували, ми тестимо минулу зону накопичення, в якому відбувалося зайшов досить сильний об'єм. Ми знову ж таки прийшли на його тест. Що ми бачимо по поглинанні неодноразовому, ось тут, тут і тут. Відповідно, ціна відростає вище, знову ж таки, тестуючи минулий баланс. По TPO бачимо поглинання і, відповідно, знову коректуємося нижче. Знову ж таки, ціна доходить до нижньої межі, ну, майже не тестуючи її, але це вже можна рахувати за дисконтними цінами і тут розглядати якісь позиції, що видно вже на 4H. На 4H ми бачимо, що ціна тестує минулу value area і приходить до попередньої нижньої межі. Відповідно, ми бачимо, плюс тут заходять аномалії. Відповідно, знову хочеться побачити аналогічний Або такий ріст, або через ще один перелов. Тому я після того, що буде біток малювати, якщо буде коректуватися нижче, то я буду розглядати на похід через перелов, як і по всіх активах. Просто вони по-різному виглядають, але суть у нас виходить одинакова. І якось так я би лонгував. Ще подобається LDO, як на спот, так якісь свінгові угоди вибрати, знайти. Ми вже тут досить довго акумулюємо, тут заходить досить крупний жирний об'єм. Якщо натягувати volume area, ми виросли вище, так, тут показали поглинання і вертаємося назад на повторний тест накопичення. Якщо натягнути Market Profile, ми тестимо VPOC усього діапазону, відповідно, і відбувається тут реакція. Що зараз би хотілося побачити? Якщо в нас тут ми будемо закріплюватись вище, відповідно від зони ВАГ будемо шукати свої позиції. Якщо реакція буде шортова, то ціна може знову прийти на тест VPOC, але виглядає досить прикольно для того, щоб підбирати актив як на спот, так і знайти якісь свінгові угоди. І першим таргетом буде виступати якраз верхній баланс по TPO. Тут я би і хотів фіксувати якісь перші свої позиції. Виглядає досить перспективно. Та й, в принципі, на сьогодні досить. Ну, в принципі, я ще показував минулі рази Apex. Apex також виглядає непогано. По TPO зона накопичення. Не знаю, чи на її тест прийдемо, тому що в нас зараз тут сформувався певний баланс. Ми пройшли раз на його тест, тестуємо другий раз, з'являються перші аномалії, поглинання по дельті. На менших таймфреймах у нас так само тут є блок з аномалії, від якого зараз відбувається ріст. Чи відбудеться він вище, чи ні, ну, не знаю, важко сказати. Тут цей актив доволі важко це аналізувати, тому тут більше вже такі спотові спекуляції. Тому на сьогодні все, в принципі. Якщо у вас є якісь запитання, чи хочете, щоб ми вам розібрали якісь активи, пишіть ваші коментарі під тим відео, будемо дивитися. Якщо будуть якісь непогані активи, будемо їх також з вами розбирати. З вами був Vladoni, команда TRADELAB, і всім на все добре.